Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі. Розділ восьмий. Частина перша. Дві колони поволі сунули одна одній назустріч. Втім, одну з них колоною важко було назвати. Знесилені, обірвані люди довгою вервочкою розтяглися на весняній дорозі. Йшли жінки з дітьми, старі, похилені з ціпками в руках і клумаками за плечима. Дебеліше штовхали поперед себе тачки, а коли знемагали, то лягали побіч дороги на травичці і забувалися важким сном. Часто назавжди. А навстріч сунула справжня колона, з обох боків оточена рядом автоматників. Німці гнали полонених червоноармійців будувати укріплення. Міняльники і колона полонених порівнялися. Під лайливі окрики конвоїрів біженці звернули з дороги і стояли мовчки понуро. Сірі обличчя, сірі брудні шинелі миготіли в Антона перед очима. Виснажені, давно не голені обличчя, очі в глибоких темних западинах, ніби в проваллях. Дві лихі долі людські зустрілися в степу. Різнилися вони тільки тим, що в одних була воля, хоч урізана, та все ж воля, а полонені не мали й того. Здоровіші підтримували своїх знесилених товаришів, тягли їх за собою, хоч самі ледь переставляли ноги. Антон приглядався до полонених. Може, знайомого зустріне, земляка чи з училища кого. Але ні, не розгледіти, не розрізнити. Сіра маса однакових похнюплених людей. Колона розтяглася, і стояти довелося довго, пропускаючи її. То десь у голові, то позаду незрідка диркали автомати, чулися передсмертні зойки, і на тому все стихало, чутно тільки чавкання сотень ніг. «Браточки, любі мої», – почувся з колони голос, – «залиште, не можу більше, кінець мені, благаю вас». Тлустий конвоїр з термосом на ремінці, що за кожним кроком високо підскакував на крутому озадді, зупинився, застиг і термос. «Курте, він щось просить?» – спитав свого товариша, вказавши автоматом на червоноармійця. «Він просить, щоб його пристрелили, бо немає сили йти», – байдуже відповів другий конвоїр. «Так у чому ж справа?» Перший пружно відштовхнувся від землі, розсунув крайніх у колоні, догнав двох бранців, що попід руки тягли свого товариша, і приставив серед... середньому автомат до спини. «Що ж ви робите?» – несподівано скрикнув Антон. Вигуки пострілу пролунали одночасно. Потім Антон проклинав ту хвилину, коли не стримався. Навіть собі не міг пояснити, як усе те сталося. Відчай і ненависть засліпили розум. Тлустий поправив автомат, здивовано повернувся на вигуки, вп'явся очима в Антона. «Курте, він щось просить, а вже ж він хоче стати на місце того нещасного. Так у чому ж справа?»
Двоє, Тлустий та Курт, кинулись до Антона. Він позадкував, хотів зірватись бігти, але дві руки разом важко лягли йому на плечі. "Ти нам очень надо", – проговорив Тлустий. Антон безпомічно озирався, благав відпустити. Конвоїри боляче штовхнули дулами під боки, спрямовуючи всередину колони. Один з червоноармійців потягнув Антона до себе. "Раніше слід було думати", – з виразним волзьким акцентом сказав він. "А тепер іди смирно, якщо хочеш жити". Сірі людські потоки розійшлися. Один, що його ззаду підганяли автоматники з вівчарками на повідках, швидко відповзав все далі, другий довго заніміло дивився йому вслід.